Плас де Вуж, площа Вогезів, найстаріша площа Парижа, яка до 1799 року називалась Королівською, збудована за наказом Генріха IV з 1605 по 1612 рік. З тих пір її вигляд незмінний. Колись на Королівській площі відбувались лицарські турніри. Два будинки з більш високими мансардними дахами іменуються павільйоном короля і павільйоном королеви. Також знаменитості мали на площі свої будинки, такі як кардинал Рішельє, Віктор Гюго. Площа має правильну квадратну форму і знаходиться в районі Маре. Колись ці заболочені землі належали ордену тамплієрів, але були відібрані французькими монархами, осушені і забудовані. До речі, Королівську площу на площу Вогезів перенайменував сам Наполеон.